Я вам нагадую, дорогі мої інтелектуали, дорогі мої філософи і культурологи з Партії регіонів, якщо ви хочете боротися з якимось явищем, навчіться окреслювати поняття. Я вам нагадаю, що націоналізм, який ви так прагнете затаврувати, і націонал-соціалізм відрізняються між собою, як стілець і електричний стілець. Кому, як не вам, цього не знати? Крім того, розкидатися направо-наліво фашизмом багато розуму не треба. Якщо ви вже розпочали війну проти українського народу, майте мужність не ховатися за інших. Від кого ви захищаєтесь Беркутом? Від кого ви цією братвою захищаєтесь нанятими бойовиками? Ви ж тут всі дуже сміливі антифашисти, правда? Спортсмени, колишні бойовики кримінальних угрупувань. Так виходьте один на один, в чому проблема? Бити дівчат? Герої знайшлися? Давайте, до мене підійдіть. Чого свистиш? Зараз свисну тобі. А цей ваш Вадік Румин, цей ваш Вадік Румин, якого ви наняли, якого ви відмазали від суду. Я вам нагадаю італійського класика Данте Аліг'єрі. В нього в Божественній комедії, в пеклі, в дев'ятому колі, в найгіршому колі, якраз горіли продажні судді. І тому я вас закликаю замислитись, шановні донецько-фашистські загарбники. Вже був в історії один Нюрнберг. Там теж на ньому опинилися люди, котрі були депутатами, міністрами, генералами, фельдмаршалами. І раптом вони усвідомили, що коли з них познімали погони і мандати, вони виявились просто-напросто ницими, нікчемними боягузами. Дивіться, щоб така сама доля не спіткала і вас. Оголосивши війну українському народові, ви послідовно від одної суспільної групи до іншої знищуєте незалежних, самодостатніх, вільних, думаючих людей, студентів, інтелігенцію, тепер ще взялися за журналістів. Я хочу запевнити український народ в одному. Ми ніколи не відступимо, і з цією донецькою навалою ми точно справимося. Коли під цією залою, під Кабміном, під адміністрацією президента стоятиме вся Україна, яка повстане, не тільки Захід. Коли бандерівець подасть руку петлюрівцю і махновцю, коли прийдуть гуцули з трембітами і шахтарі з бітами, тоді начувайтесь, шановні донецько-фашистські загарбники. Також, товариство, у ці травневі дні Україна вшановує пам'ять тих, хто загинув в боротьбі за її державність. 75 років тому в Роттердамі агентами НКВД було вбито лідера Організації українських націоналістів, справжнього полковника, а не тих щурів в погонах, які сьогодні в українському МВС працюють, Євгена Коновальця. Всіх нормальних людей прошу вшанувати його світлу пам'ять хвилиною мовчання.
А кого?
Гімн.